Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Ця тема цікавить багатьох. Що ж відбувається із людьми після їхньої смерті? Чи всі, хто живе на землі, поділяють один і той же посмертний досвід? Ми сьогодні досліджуємо уривок зі святого письма, де є безліч відповідей на питання про загробне життя? Отже, візьміть Біблію і відкрийте Євангеліє від Луки, 16 главу, 16 глава Євангеліє від Луки. Даний уривок починається з 19 го вірша. Багато хто називає цей уривок притчею. У чотирьох євангеліях у більшості випадків, коли ми дійсно бачимо притчу, вона представлена саме як притча. Стопна частина таких уривків починається таким чином, і Єшуа розповів народу або своїм учням притчу. Зверніть увагу, немає жодної причини вважати наш уривок притчею. У нас немає ніякої причини вважати даною уривок притчею або ж іносказанням. Насправді, якщо читати цей ривок уважно і вірити йому на слово, то про що він розповість нам? Він розповість нам про те, що у Месії Ісуса є неймовірна інформація, і він міг отримати її тільки одним способом. Я маю на увазі те, що Ісус це сам Бог. Коли кажуть це уривок, притча створюється враження, що цими словами відбувається атака на істину. І я маю на увазі те, що Месія, я говорю про нашого Господа Ісуса Христа, знає все на світі. Знає не тільки про те, що відбувається у раю, і що відбувається на землі. Зоривка зрозуміло, що він знає, що під землею. В місці, яке Біблія називає шеолом, Візьміть Боже Слово і подивіться на уривок. Відкрийте 16 главу від Луки. Ми почнемо читати, із го вірша. Ось що доводиться чути від деяких, хто має відношення до віри. Деякі люди вважають, коли тіло віруючої людини вмирає. Її душа засинає такого вчення в святому письмі немає. Часом читачі збиваються із пантелику. Коли у святому письмі йдеться про людську смерть, там використовується образ сну у земному праху, але Біблія не говорить про те, що душа померлого спить до настання великого дня, який Біблія називає захопленням. Чому тоді писання говорить про людську смерть як про сон? Адже коли людина засинає кожен раз, вона розраховує на те, що вона прокинеться вранці на наступний день, коли ми помремо ми. Ми з вами повинні мати тверду надію на воскресіння нашого тіла. Павло пише: наша відсутність у тілі смерть рівнозначно наші присутності з Богом. І ніхто там не спить у раю. Ми побачимо людей, які померли, але вони перебувають у свідомості. Вони не сплять, говорять, і вони бачать у раю. Знаходяться нормальні живі люди. Я маю на увазі те, що їх душа не спить. Тепер давайте вивчати дев'ятнадцятий вірш з притчі про Господа Ісуса. Один чоловік був багатий і зодягався у порфіру і вісони, і щоденно розкішно бенкетував. І у кінці даного уривка стоїть слово розкішно. Подумайте, у цій історії є один казково багатий чоловік. Дивіться, цей чоловік радіє і веселиться кожен день. Отже, цей багатій кожен день влаштовував банкети, одягався у пурпурний одяг. А це царський рівень життя. Я не кажу з упевненістю він цар. З історії нашого Спасителя. Ми бачимо цей багатій, вважав себе тим, хто багато чого заслуговував, і він вів розкішний спосіб життя. Він, як сир, у маслі катався у наступному вірші даної історії. Давайте звернемо увагу на різницю між багатієм і іншою людиною. Двадцятий вірш «Був і Тут Ми бачимо різницю між ними. Був і в Боги, один на ім'я йому Лазар». тут. Потрібно побачити деві подробиці. Спершу Ісус Христос говорить у дев'ятнадцятому вірші про те, що жив один багатий чоловік. Як його звали? Христос не знав імені цього багатія. Часом писання утримує від нас чиїсь імена і не вказує на їхню ганьбу. Це вказує на те, що Бог не задоволений такою людиною, і ми з вами переконаємось у цьому. Ми з вами зупинилися на 20-му вірші. Скоро ми з вами побачимо контраст між цим багатим ізраїлітянином і жебраком. Нам відомо його звали Лазар. Звернемо увагу зараз, друзі мої, на те, що нам необхідно дізнатися, що ім'я Лазар це призвисько або коротка форма імені Ель Азар. Слово Елязар складається з двох єврейських слів отже, «Ель» — це Бог а Азар надав допомогу. Буквально ім'я нашого сьогоднішнього героя Лазаря означає той, кому Господь надав допомогу. Ми дивимося на цей епізод писання, і ми бачимо. Зачекайте, заможні ізраїлітяни не притчі вже підпадає під божественний суд і його ім'я. Господь Ісус Христос не відкриває читачеві, але де написано у цій історії, що жебраку на ім'я Лазар, допомагає Господь Бог, де про це сказано у самій притчі? Тому що Лазар це жебрак. Маєте на увазі те, що ми говорили про гроші у попередньому розділі. Ми називали їх неправедними, що не належать до царства Бога. Боже царство це царство праведності, це царство істини і справедливості. І давайте ще раз прочитаємо 20-й вірш «Був і в Богі один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його. Тобто біля воріт тієї багатої людини, про яку була мова, а ви знаєте, ворота це важливий об'єкт у Біблії, коли ми стикаємося з певними словами, необхідно знати те, що люди розуміли їх сенс. Дивіться біля воріт всіх ізраїльських міст важливі ізраїлітяни виконували свій суд. Зустрічаючи у піблії слово ворота. Пам'ятайте, що ворота були місцем міського суду. Це було місце, де повинна була проявлятися Божа воля, істина і праведність, що відбувається. Зверніть увагу на таку частину, що лежав у воріті його. Зверніть увагу, ось ще на що ця людина була покрита струпами. Він був покритий ранами, іншими словами, ця людина Лазар, лежав біля воріт цього багатія. Лазар сильно потребував. Він не тільки жебракував. Цей Лазар був покритий струпами, покритий ранами. Це нагадує нам про історію страждальця йова, тіло якого було вкрите болючими виразками. Далі, 21-й вірш. Лазарю було боляче, а ще ми читаємо про те, що Лазар бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Увага! О, що ми із вами тут бачимо. Лазар не просив, щоб його пустили всередину і нагодували б смачною їжею. про що він просив? Він просив крихт, тобто недоїдків. Зазвичай їх віддавали собакам, це вгамувало б голод. Лазар хотів крихт, тому що він був жебраком, голодним і відчував сильний біль. Зверніть увагу, тут не говориться, що багатій допоміг йому. Прочитаємо другу половину 21-го вірша. У протиставлення тому, що багач не допоміг. Тут сказано і, ми бачимо різницю. Пси ж приходили і. В оригіналі написано, що собаки були приведені. Тут пасивна застава. Мається на увазі було те, що спонукало їх прийти. Пси ж приходили, і рани, лизали йому на біду відреагували собаки. Ось що Боже слово має на увазі. Навіть собаки можуть побачити людський бій. Вони співпереживали стражданнями болю, який він відчував. Собаки виявилися розумнішими заможньої людини. Вони відреагували. Вони зробили те, що могли зробити. Вони лизали. Його рани. Зверніть увагу, він бажав гамувати голод, поїдаючи крихти, які падали зі столу багатія. Однак там не написана відповідь багатія. Мається на увазі, що він не допоміг бідному Лазарю, 22-й вірш. Ось що там було. Та ось сталося, що в Боги вмер. І що? І на Авраамове лону віднесли його анголи». Нам треба з вами дещо зрозуміти. Особисто я, друзі, розглядаю цю розповідь як реальну подію. Ми почали досліджувати розповіді і познайомилися з одним особливим фактом. Тут мова про те, що було із людьми до Воскресіння Месії. Вам потрібно це знати. Ми з вами зараз розмірковуємо про те, що відбувалося із людьми у стародавні часи після їх смерті і перед смертю та похованням, на Воскресіння вознесінням Месії. Зараз зі святими після смерті відбувається інше. Є одне свідчення, читаючи розповіді з Матвія 27 про те, як Спаситель Ісус ожив із мертвих, ми бачимо дещо. Ми бачимо те, що згідно із розповіддю Матвія, ті, хто були мертві, ті, хто були праведними і володіли вірою, були викликані творцем із усипальниці після того, як перед ними воскрес їх Месія Ісус для свідоцтва. Вони ожили із мертвих, але вони не воскресли в оновленому тілі у тілі царства. Тому святі, які воскресли і з'явилися, і свідчили по. Тим померли знову. Йдеться про ситуацію, що сталася до смерті, поховання Воскресіння і Вознесіння Ієшуа. Будь ласка, запам'ятайте наступний факт: ті, хто вмирали до Воскресіння Ісуса із Назарету, йшли в одне із двох місць. Вивчіть це слово, яке застосовується у Святому Письмі. Це слово Шеол. Згідно Біблії, Шеол обитель мертвих. Я сказав про приїзд в одне із двох місць. Отже, у Шеолі було два відділення для людей. Ми незабаром побачимо одне з них. Одне з них називалося Гадес, а сучасна назва цього місця пекло. Друге згадується у вірші. Це нагадування про смерть Лазаря. Куди потім його віднесли ангели Господа на Авраамове лоно. Отже, мої дорогоцінні друзі до воскресіння Месії Христа всі померлі йшли у Шеол, де їх розміщували в одному з двох його відділень. У старому завіті люди потрапляли у пекло, або вони потрапляли на лоно Авраама. Куди пішли люди з цієї історії? Куди був віднесений Ангола Лазар на лоно Авраама? Які люди потрапляли на лоно? Це люди, у яких була віра, як у нашого праотця Авраама. Праотець Авраам вірив у божественні обіцянки. Авраам вірив, Боже, я довіряю тобі, ти пошлеш нам викупителя. Господи, ти благословиш людство через подвиг Месії, Христа. Це сталося завдяки Аврааму, який вірив у викупний подвиг Ісуса і очікував викупителя. Чого це вчить, що ми засвоюємо з вами з третьої глави першого Петра, а також з четвертої глави послання Павла до Ефесян, після своєї смерті Месія зійшов у Шеол. Він побував в обох його частинах. Він пішов у пекло, але там не страждав. Ісус зійшов у пекло і проголосив людям, які не мали віри, чому вони мучаться у пеклі. Ми поговоримо про пекельні муки докладніше за хвилину. Є один аргумент: Бог прийшов на лоно Авраама. Біблія говорить про те, що Ісус Христос полонив. Полон він забрав із лона Авраама, його мешканців, а після його воскресіння вони теж ожили. Ось у чому судьмого послання на денний час лоно Авраамове не існує. Також раніше існував розмовний синонім Його лона рай. Ми чудово пам'ятаємо, що сказав Христос розбійнику на хресті. Нині ж будеш зі мною в раю. Він не мав на увазі небо, але лоно Авраамове. Що сталося до того, як Ісус Христос помер і його поховали. Він вознісся? Коли вмирали не віруючи в Бога люди, люди, які не вірили в Авраамів, в завіди, люди, які не вірили у спокутний подвиг Бога через викупителя, вони потрапляли у пекло. Ви сьогодні дізналися, що грецькою пекло це гадес Просто пекло. А ті, у кого була віра, як віра Авраама, а віру Авраама Бог зарахував йому як праведність після смерті йшли на лоно Авраамове. Після того, як Ісус Христос повернувся до життя, ці праведники із лона Авраама були перенесені на небо, і тепер лона немає. Коли помирає людина, яка вірує в Євангеліє, і з нею відбувається те, про що сказав Павло: праведники виходять із тіла і оселяються у Бога. Якщо помре людина, яку ми любимо, супутник життя, наш дорогий друг або не дай Бог дитина, то ми зрозуміло будемо сумувати. Зрозуміло, ми з вами будемо сумувати. Ми будемо плакати, бо нам буде важко, і ми плачемо через нашу втрату. Ми плачемо через нашу власну втрату. Сумувати через таку втрату це нормально, це властиво людям. Ось що нам потрібно знати: не треба хвилюватися, де у даний час знаходяться учні Христа, які померли у вірі. У мене є відповідь. Зараз ці люди знаходяться поруч з месією Ісусом. Згідно із Біблією, ті, хто покинув тіло, знаходяться поруч із Богом. Тому вони знаходяться там, вони поруч із Богом у небесному царстві. Вони не засмучуються і не страждають, вони пізнають абсолютне щастя в царстві Бога. Ось що переживає в оповіданні Христа Лазар. Давайте прочитаємо 22-й вірш розповіді. Та ось сталося, що в Боги вмер, а на Авраамове лоно віднесли його ангели. І тепер прочитаємо кінець 22-го вірша. Умер же багатий і його поховали. Що сказати про ангелів? Чому вони не прийшли? Тому що багата людина не мала віри у Бога. А тепер дивіться багач знав істину Господа, але заковика була у тому, що він не жив за істиною. У мене є питання. Сподіваюся, ви чули Євангеліє. Ви вивчали його і розуміли його, і найважливіше ви прийняли Євангеліє. тому що коли ви помрете. Та всі ми помремо. Коли ви помрете, і якщо ви не прийняли Євангеліє, тоді з вами станеться те, що сталося із цією заможньою людиною із розповіді Христа. Вас поховають у землі, але ангели за вами не прийдуть. Він помер його поховали. Тепер прочитаємо 23-й вірш. Він знаходився в гадесі. І терплячи муки в аду, звів він очі свої. Хіба багач спав? Звів він очі свої. Зверніть увагу на цей вірш. Він підняв очі свої, будучи в муках. Він та й побачив здаля Авраама. Між Авраамом і заможнім юдеєм була велика відстань. Зараз ми говоримо про отця віри Аврама із першої книги буття. Чому це підкреслено? Багача відчував муки і знаходився далеко від праотця Авраама, тому що у нього не було віри. Він думав і жив зовсім не так, як думав, і жив отець. наш Авраам. зараз багатий пожинає наслідки. У нього не було віри, яку Бог поставив би йому у праведність. Що він відчував? Куди він потрапив через те, що у нього не було віри у пекло. Візьміть на замітку, багат мучився. Побачив Авраам далині, остання частина 23-го вірша, та Лазаря на лоні його зверніть увагу на те, що у притчі Ісуса ми бачимо щось спільне між Лазарем та Авраамом. Що це означає? Це вказує на те, що Лазар мав віру подібну до віри Авраама. Між ними немає дистанції. і Авраам були поруч. Також зверніть увагу на вельми інформативну подробицю. Заможня людина впізнала жебрака Лазаря. Нехай цей факт не здивує вас, тому що коли Лазар був на землі, він лежав біля воріт багатія. Думаю, що багач виходив і входив. Він бачив лазаря і ставив питання, хто лежав у воріт його. Той багач знав. Його звали Лазар. Можливо, він знав, чому там лежав Лазар. Він хотів їсти. При цьому треба тримати у пам'яті багатий нічого не дав йому. Він був дурніший за собак. Куди потрапив багатий чоловік через те, що він не жив цінностями царства Бога і не дивився на життя духовного, керуючись істинною? Він тепер у пеклі страждає від муки, далекий від Авраама. А з Лазарем, все по іншому він знаходиться на алоні Авраама. 24 вірш. І він закричав та й сказав: Змилуйся, Отче, Аврааме. Заможня людина не тільки впізнала Лазаря, але також дізналася про батька віри Авраама. Йому було відомо, ким був Авраам, ким Авраам є у цьому місці, і він закричав. Та й сказав змилуйся, Отче Аврааме». Чого він хотів? Напевно, на землі він і не думав так. Він сказав І пошли мені лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить. Звернемо увагу на його слова і мого язика прохолодить. Навіщо? У нас є відповідь: багата людина відчуває муку, багач страждає. Той хто на землі нічого не дав Лазарю. У багатого була можливість це зробити. Лазар не хотів ускладнювати багатія. він хотів отримати всього на всього крихти, які падали зі столу. Однак Біблія не говорить, заможня людина допомогла Лазарю. Лазар залишався у страшній потребі, і лазар мучився від болю і трупів. що святе письмо говорить про людську смерть у дев'ятому розділі послання до євреїв. Написані дуже важливі слова: і як людям належить одного разу померти, а потім суд. Бог подивився на Лазаря, а Лазар мав ту саму віру, якою володів Авраам, тому в оповіданні вони поруч. Тут ми засвоїмо урок. Ми дізнаємося про Господа Бога, який нагороджує Лазаря. Володарям віри Авраама належить благословення, тому Лазар отримує розраду. Більше немає струпів, і більше немає голоду. Зверніть увагу на дію Божого суду. Творець виправдовує або засуджує. Ось що тепер переживає заможня людина. Чому? і терплячи, муки в аду, звів він ночі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря. Дивіться: у нього було духовне знання. Він сказав: змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені лазаря. Нехай мочить воду кінця свого пальця й мого язика прохолодить. Навіщо? Бо я мучуся. Я страждаю. Він каже: у цім. тут все просто і ясно. Коли ми дивимося у текст, ми з вами бачимо, що пекло дійсно є. В п'ять, 5.14 написано: Бог розтрощив Шеол», тобто лоно Авраама більше не існує, що Господь розтрощив пекло, тому що ми добре знаємо те, що мало хто знаходить шлях життя. Мало тих людей, хто йдуть по складному вузькому шляху, і мало хто його знаходить. Величезна кількість людей після смерті потрапить у пекло, але чому? Існує лише один спосіб уникнути вічного покарання, уникнути вічних мук страждання вашої душі у язиках полум'я, вічного страждання. Є лише один шлях, потрібно повірити, як повірив Авраам, віра якого колись виправдала його, віра в особистість того, хто прийде на землю, віра Викупителя Ієшуаха Єшуаха Ісуса він віддав життя і страждав на Голговському хресті для того, щоб ми не випробовували суд Господа, а прийняли Його прощення і Його благодать, і Були врятовані нашим Богом. Тому повірте в те, що у вас є вибір, який потрібно зробити. Я твердо переконаний, що це справжня правда. Після смерті кожен з нас буде жити у вічності в одному з двох вимірів. Ви будете жити у вічності або в місці... Яке писання називає вогненим озером, воно схоже на пекло, тому що пекло і всі душі людей, що потрапили в пекло, будуть кинуті в озеро, що палає вогнем і сіркою. Вони назавжди опиняться в вогняному озері, і ви також будете там страждати разом із ними, або можете опинитися в іншому місці. Є лише два варіанти. Друге місце це новий Єрусалим. Потрапити в те місто можна лише одним шляхом сьогодні. Зараз вам необхідно повірити в Господа Ієшуа, в Ісуса Христа, як свого Спасителя. Потрібно повірити в те, що Христос помер на Голговському хресті і в те, що Він пролив свою кров заради спокути вашої душі, щоб ви могли отримати вічне прощення, щоб вам була поставлена праведність, тобто щоб ви отримали праведність самого Месії, і щоб ви могли бути впевнені, Дивлячись на мене, Бог більше не пам'ятає про мої власні гріхи. Він бачить праведність його сина і приймає мене в своє вічне царство. Субтитрувальниця Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є. Що Ісус благословить вас! Шалом, Шалом з Ізраїлю!